Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем.
Тева – розумна турбота.
Гурмани. Людям потрібно так багато занять, щоб розважитися, а все, що потрібно нам, котам, це широке різноманіття рецептур від Гурме. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці. І як же без ніжності? Вишукане задоволення від Гурме. Пуріна.
Поколювання, оніміння або повзання мурашок в кінцівках виникають спонтанно і непокоїть вас? Спеціальний комплекс активних речовин Долгіт Антиневро допомагає у нормалізації функціонування нервової системи. Долгіт Антиневро сприяє поверненню до звичних справ без поколювання і оніміння в кінцівках. Капсули Долгіт Антиневро. Допомога вашій нервовій системі.
Кожен сантиметр моєї шкіри заслуговує на любов. Тому, коли я видаляю волосся, я довіряю Вінус з новою довготривалою технологією Skin Cushion, яка допомагає захищати мою шкіру від подразнення. А для густішого волосся та чутливішої шкіри там Вінус для догляду за зоною бікіні. Моя шкіра – мій шлях. Вінус.
Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру для будь-якого віку, для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Байер.
Найкраще Комфі, дивись, яка ціна.
Тільки до 9 червня у Комфі холодильник Вестфрост всього 8333 гривні.
Дітям, які важко хворіють, підтримка рідних допомагає швидше одужувати та набирати сил під час лікування. Щоб батьки були поруч у момент, коли діти цього найбільше потребують, фундація «Дім Рональда Макдональда» будує сімейні кімнати в дитячих лікарнях, які з 2017 року об'єднали 34 тисячі сімей. Купуйте паперові долоньки в Макдональдс на підтримку сімейних кімнат, щоб родина була разом.
Пантестин від подряпин.
Від попрілостей.
Від порізів. Від ссадин.
Від опіків.
Пантестин Дарниця – гель з мірамістином і декспантенолом сприяє загоєнню та регенерації шкіри, не залишає плям. Для пошкодженої шкіри Пантестин від Дарниці.
Ваніш Оксі Екшн Мультисила. Досконалий засіб для виведення плям із технологією захисту кольорів. Ваніш діє навіть у холодній воді, видаляє плями ефективніше, ніж просто пральний засіб, та допомагає зберегти яскравість одягу. Додавайте Ваніш Оксі Екшн до кожного прання. Ваніш подовжує життя улюблених речей.
Постійне прання тільки з пральним засобом перетворює білий на сірий. Ваніш відновлює білизну навіть за температури 20 градусів і робить білий ще білішим. Одяг слугує довше з Ваніш.
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Дивно, Харкорт був у кімнаті, він бачив убивцю. Чому ж тоді він так уперто його покриває? Спитайте мене, я знаю!
Розслідування Мердока у будні о 17:30 на Ентерфільм.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
1906 року в Німеччині виникла традиція, яку майстри своєї справи шанують і сьогодні. Традиції німецької майстерності.
Це Прага. Тут живуть експерти, які пристрасно відточують майстерність у всьому, що роблять. Бо знають, лише через пристрасть і відданість справі можна стати цінителем найкращих речей у житті. Від тих, хто вміє, тим, хто цінує.
Колись видихнемо. Було і буде.
Коли вам погано.
Та що це таке? Ну?
Я навіть не пам'ятаю, як мене звати.
Спокійно, все гаразд. Вихід є, і я вам його зараз покажу. Та-ра-да-да-да.
Ви готові?
Нарешті!
Ну, привіт!
Займаємо місця.
Страшно, Макс, чи ні?
Страшно взагалі-то.
Це так класно, це така естетика прям.
Це ж вогонь!
Казка. Мені так закортіло, щоб мама і тато точно як я сиділи і дивилися на захід сонця.
К1. Travel Forever.
Целюліт, зайва вага? Спробуйте Гідробаланс Слім. Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі.
Це, щоб ви розуміли, минуло 3 години з початку сходження.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Number one у техніці та гаджетах.
Зустрічай акцію в десятку з Big Bob. Знаходь коди в акційних пачках, реєструй на сайті або в Telegram чи Viber ботах та вигравай. Сертифікати на гаджети номіналом 10 тисяч гривень щодня з понеділка по суботу, а щонеділі 100 тисяч гривень. Отримай виграш або підтримай наших героїв. Рішення за тобою. Big Bob розігрує призи нон-стоп.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем.
Тева – розумна турбота.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Виснажене волосся? Надай йому суперживлення. Оновлені маски Fructis Hair Food. 97% інгредієнтів натурального походження. Формула збагачена вітамінами. В 7 разів більше живлення без обтяження. Garnier Fructis Hair Food. Від Garnier. Природно.
Треба помити. Пронесе.
Не пронесе.
Пронесе.
Ей! Я ж там все побризкала.
Не пронесло.
Пронесло.
Яке ж літо без проносів? Щоб зупинити діарею, французький лікувальний пробіотик Ентерол пригнічує мікробів, руйнує токсини, нормалізує мікрофлору кишечника. Ентерол. Проведи літо без діареї.
Запалюй поглядом із новою тушшю Firework від Maybelline New York. Гнучка хвиляста щіточка для феєричного об'єму, подовження та підкручення вій. Трансформуй вії на 360 градусів з новою тушшю Firework від номер 1 бренду декоративної косметики в Україні.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Хочу рухатись легко, але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс. Складові Терафлекс сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. Терафлекс – подвійна дія для твоїх суглобів та хребта.
Від Bayer.
Замучила алергія? Є Ельцет. Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає швидко позбутися неприємних симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Не погоджуйтесь на замінники.
Дітям, які важко хворіють, підтримка рідних допомагає швидше одужувати та набирати сил під час лікування. Щоб батьки були поруч у момент, коли діти цього найбільше потребують, фундація «Дім Рональда Макдональда» будує сімейні кімнати в дитячих лікарнях.
які з 2017 року об'єднали 34 тисячі сімей. Купуйте паперові долоньки в Макдональдс на підтримку сімейних кімнат, щоб родина була разом. Київстар надає суперсильний безлім для ваших безлімітних розмов.
Ти клади перший. Ні, ти.
Обирайте свій безлім на інтернет, СМС або дзвінки на всі мережі у додатку «Мій Київстар».
Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру для будь-якого віку, для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Байер.
Поколювання, оніміння або повзання мурашок в кінцівках виникають спонтанно і непокоїть вас. Спеціальний комплекс активних речовин Долгіт Антиневро допомагає у нормалізації функціонування нервової системи. Долгіт Антиневро сприяє поверненню до звичних справ без поколювання і оніміння в кінцівках. Капсули Долгіт Антиневро. Допомога вашій нервовій системі.
Сьогодні ми дізнаємось, хто швидше. Найшвидша тварина на землі чи найшвидший мобільний інтернет у тарифі Турбо. Водафон переміг.
Може, спробуємо ще раз?
А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Цікаво, це я створений для нього, чи він для мене? Яскрава лимонна особистість.
У чому секрет екстра якісного німецького відпочинку? У вмінні скинути тягар щоденних справ, звільнятися від турбот, що обтяжують, і змінити насичений графік на насичене задоволення. Дозволь собі екстра відпочинок.
1906 року в Німеччині виникла традиція, яку майстри своєї справи шанують і сьогодні. Традиції німецької майстерності.
Це Прага. Тут живуть експерти, які пристрасно відточують майстерність у всьому, що роблять. Бо знають, лише через пристрасть і відданість справі можна стати цінителем найкращих речей у житті. Від тих, хто вміє, тим, хто цінує.
Найепатажніший тревел-ведучий України.
Гав-гав.
Як зробити відпочинок незабутнім з нічого?
От я вперше так відпочиваю для того, щоб показати вам, чи цікаво це. В цьому є кайф.
Все і навіть більше про країни, в яких так кортить побувати.
Місцеві вас будуть обожнювати і готові вас носити на руках.
Пізнай світ з Бідняковим.
Ходімо далі.
У будні о 22-й на К1.
Важко даються останні метри.